Про ситуацію навколо спікера Палати представників США, про перспективи допомоги Україні з огляду на війну Ізраїля та Хамас, про ядерні загрози ми поговоримо з Олегом Шамшуром, який з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий був послом України в Сполучених Штатах, а з дві тисячі чотирнадцятого по двадцятий у Франції. Пане Олеже, я вітаю вас у нашому ефірі. Пане Олеже, як нас чути?
Зараз чути. Е, вітаю.
Добрий вечір. Пане Олеже, от власне питання щодо спікера Палати представників Конгресу Джим Джордан, прибічник Трампа і, і противник суттєвої допомоги Києву, знову ж таки зазнав поразки. Поки що тимчасово пост за Патріком МакГенрі. Як може розвиватися ситуація надалі, зокрема і щодо питання надання допомоги Україні?
Я уважно слухав вашого кореспондента, але в принципі зараз, мабуть, ніхто точно нічого сказати не може. Поки що зрозуміло, що Джордан не ризикнув піти на третій тур голосування, оскільки друге голосування вчора було для нього ще з гіршими результатами, ніж перше. Зараз, судячи з його заяв, він не полишає надії стати спікером, але ж зараз вже веде розмову про те, що і, можливо, це відбудеться в січні наступного року. І вся інтрига зараз саме про надання додаткових повноважень виконуючого обов'язки спікера конгресмену МакГенрі. Сам Джордан, попри його попередні заяви, зараз сказав, що він готовий підтримати таке рішення. Багато в чому це залежатиме від демократів, оскільки республіканські фракції, очевидно, не йдеться достатньо бажаючих втопити цю можливість, тобто не дати прийняти відповідну постанову. І це насамперед ті, хто належить до крайнього радикального крила республіканської партії. Таким чином, ситуація хаоса, вона залишається, і вихід наразі я бачу ті, саме в тому, щоб спікер надали додаткові повноваження. Тут я, до речі, не погоджуюсь з кореспондентом, принаймні, судячи з того, що я і читав, і бачив по основним американським каналам, саме це розглядається зараз як головна можливість для того, щоб запустити Конгрес. Щодо кандидатури, палату, роботу Палати представників, ну і фактично блокаду роботи Конгресу в цілому. Що стосується кандидатури, то, як я сказав, Джордан поки що е, ну, буде намагатися, принаймні він про це каже, все, е, отримати цю посаду, але зараз досить посилено обговорюється можливість висунення нових е, якихось альтернативних кандидатів, які будуть користуватися підтримкою фракції. Отака зараз ситуація, і відповідно від цього залежить питання допомоги Україні, тому що зараз, попри того, що є серйозні проблеми з правим крилом республіканців, крайньо правим, все-таки все впирається в те, що інституційно, процедурно це неможливо без того, щоб був спікер або були надані, надані відповідні повноваження МакГенрі. Що стосується цих фінансових, фінансово-бюджетних питань, то їх треба вирішувати дуже швидко. І я думаю, що є, ну, принаймні розуміння, що це треба вирішити до, однозначно до кінця цього року, але вже є сімнадцяте листопада, це такий е, червона лінія щодо продовження фінансування федерального уряду. Тобто навколо цього, я думаю, все буде крутитися.
Олег Владиславович, от власне стосовно допомоги, на вашу думку, чи можуть у Вашингтоні дещо змінитися пріоритети в питаннях військової допомоги Україні? Йдеться от про те, що події на Близькому Сході відтіснять Україну на другий план.
Я е, не думаю, що станеться. Безумовно, е, необхідність надання допомоги е, Ізраїлю, ну і згадували абсолютно правильно Тайвань, звичайно, воно, ну, скажімо, створює такий тиск на ресурси, наявні у Сполучених Штатів, але дуже показово, що сьогодні, коли буде виступ президента Байдена, у нас буде глибока ніч, вже заявлено, що дві основні теми – це необхідність надання допомоги Україні і Ізраїлю, і саме в контексті необхідності допомоги країнам демократії. Тобто це, скажімо, в парі, але Україна однозначно не на задньому плані. І якщо брати зараз, як планує розподілити ресурси, то все-таки сто мільярдів шістдесят на допомогу Україні, тому що ситуація на фронті і взагалі ситуація у війні в Сполучених Штатах сприймається серйозно.
Ще дуже цікава ваша думка стосовно одного питання. Днями соціологи оприлюднили результати цікавого дослідження. п'ятдесят чотири відсотки українців наразі от вважають більшим пріоритетом для України членство в НАТО, а не членство в Євросоюзі. І от е, останніх лише двадцять чотири відсотки. Про що свідчить саме такий розподіл?
Я цими питаннями, ну, скажімо так, опікуюсь достатньо давно, і такої безпрецедентної підтримки і вступу України до НАТО, і до Є С ніколи не бачив. Те, що саме НАТО розглядається населенням України як пріоритет, нічого в цьому дивного немає, тому що головні питання, які зараз хвилюють українців, це питання безпеки, і їх пов'язують перш за все з НАТО. З Є С пов'язують перш за все питання, ну, безумовно, демократичних стандартів, але, я думаю, не меншим, не меншою мірою, можливо, більшою, це питання соціальних стандартів, рівня життя. Але головне для українців зараз, і це цілком зрозуміло, це питання безпеки, це НАТО.
Олег Владиславович, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора.
Вам також дякую за запрошення.
Нагадаю, це був Олег Шамшур, який з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий був послом України у Сполучених Штатах, а з дві тисячі чотирнадцятого по двадцятий у Франції.